Цех, в якому шиють, готують, плетуть сітки і навіть роблять димові шашки. На Вінниччині в місцевій волонтерській організації організували роботу таким чином, аби закрити якомога більше потреб на фронті. А завдяки співпраці з державою майже три десятки працівників ще й офіційно отримують заробітну плату. На виробництві побувала наша Вікторія Гетьман.
Наш пластик ПЛА, ось ця ниточка чорненька, втягується сюди в принтер. Нагріваюча головка його розплавляє при певній потрібній температурі і друкується наш виріб.
Сергій Пелех показує принцип роботи 3D-принтера. За місяць навчився друкувати заряджувачі до магазинів автоматів і вже встиг передати на фронт понад півсотні.
Для мене, як для вчителя історії, це насправді дуже складна кухня була. Заряджалки кругом вже пішли на всі напрямки, і на Курщину, скажімо так, і на схід, і на південь.
Донатили на принтер чи не з усієї області. Друкувати він може кілька деталей одночасно. Наприклад, такий заряджувач з трьох частин буде готовий за 2 години.
Класичний магазин, і більшість з нас знає, як його споряджати, це насправді складно і важко для пальців. Так? Коли стоїть мета спорядити багато магазинів, пальці втомлюються. Спорядити магазин можна фактично одним пальцем, вставляючи ось сюди патрон і нажимаючи ось на цю річ.
Виготовляти такі пристрої взялись у місцевій волонтерській організації «Солдатська куховарня». Тут не лише друкують для фронту, а й готують.
Налісники з м'ясом, вареники, пельмені, все робимо, котлети даже.
Завдяки співпраці з місцевою службою зайнятості працівники офіційно отримують заробітну плату.
Держава вчасно, більш-менш вчасно скидає гроші на зарплату, но вчасно йдуть надходження в бюджет, тому що це ж однозначно, що це йде відрахування. Надходження йдуть в місцевий бюджет.
Та останнім часом, каже Леонід Павленко, деякі з процесів доводиться ставити на паузу. Донатів стає менше, а потреб щодня більшає.
Проблема полягає в тому, що ось це все виробництво необхідно забезпечити фінансово. Для того, щоб ці пельмені відправити, необхідно їх запечатати в лотки. Для того, щоб супи, наприклад, також запакувати, необхідно знову ж таки пакувальна продукція. Ті активні помічники чи потомилися, чи в них самих вже коштів бракує.
Окрім друку та куховарства, в організації ще й плетуть сітки, роблять димові шашки та шиють адаптивний одяг для поранених бійців у шпиталях.
Футболки прямо від самого плеча. Тобто можна накинути отак, раз, і защіпнути.
Шиють відповідно до потреб та замовлень, а у кожен пакунок обов'язково додають смаколики та дитячі малюнки. Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.